Да, відповідь.
Так, будь ласка, будь ласка, ваша відповідь.
Громадська організація за чесне самоврядування, яку очолив я як голова Автомайдану Чернівецького, в тому числі молодіжна організація «Свободу», яку представляє пан Ілюк. Ми виступили з ініціативою Коломієць Олексій Миколайович.
Побачите ще раз. Коли?
Значить, ми отримали дозвіл міській раді на те, щоб розставити палатки по місту і продовжити збір підписів за відкликання даних депутатів. Тобто підписи ми збирали по всьому місту, як сказав вам юрист. Підписи були зібрані з трьох районів міста. Це є волевиявлення виборців міста Чернівці. Всі докази, які ми зібрали, і підписні листи з усіх районів міста Чернівці, ми, як громадські організації, звернулися до партії «Удар», щоб законодавчо затвердити і звернутися до вас, як до міської організації, про те, щоб процедурно пройти дані питання і видати підписні листи, як цього потребують виборці міста Чернівці. Тому ми сьогодні, як громадські організації, хочемо, щоб комісія виважено, законодавчо підійшла до даного питання і вирішила позитивно на користь громадян і виборців міста Чернівці їх волевиявлення, їх пропозиції і подальші дії. Вже підключаться громадські організації для того, щоб зробити процедурно ті питання, які потребують, які законодавчо затверджені.